Такі світлі мобільні намети у густонаселених мікрорайонах або окремо обладнані приміщення у стаціонарних будівлях з яскравим написом «Пункти незламності» розпочали свою роботу на Сумщині з вечора двадцять третього листопада. Тоді по всій Україні на тривалий час зникло світло внаслідок ракетних ударів по об'єктах енергозабезпечення. У цьому пункті незламності вже прийняли перших відвідувачів.
Вчора було дуже багато людей із-за того, ну, що виключили світло. Але люди з розумінням до цього поставились, кому потрібно було, вони зайшли, зарядили мобільний телефон впродовж півгодини, щоб не, не було великої очереді, і надавали можливість іншим людям також сюди заходити. І один мешканець сусіднього будинку тут провів всю ніч, ну, тому що тут тепло, є світло.
Пункти незламності працюють цілодобово. Кожен обладнаний генератором. Тепле повітря надходить завдяки повітряній гарматі. Тож тут комфортна температура, є світло, вода і можливість заряджати одразу близько тридцяти гаджетів. Чергові працівники Де Ес Ен Ес запропонують чай. Є ліжка, ковдри і спальні мішки, якщо виникне необхідність залишитись тут на ніч.
За минулу добу в таких пунктах незламності, які вказані на відповідному сайті незламність крапка гов крапка ю а і ті, що функціонують на базі системи Д С Н С, це і наші підрозділи, і також наші мобільні пункти. Всього скористалося станом на восьму годину ранку, з сімнадцятої до восьмої години ранку, вісімсот чотири людини.
Всі пункти незламності також обладнані антисептичними засобами. Є ігри для дітей і корисна інформація для громадян.
Є відповідні інформаційні стенди, перелік тих об'єктів, наприклад, аптек, магазинів, які працюють у випадку, коли немає світла.
Обов'язкова і наявність аптечки. Чергові співробітники мають і чіткі інструкції на випадок непередбачуваних ситуацій. На сьогодні на Сумщині розгорнули сто вісімдесят таких пунктів незламності. Їх перелік можна знайти на сайті незламність крапка гов крапка ю а.
Сумщина так само активно долучилась до реалізації ініціативи президента України щодо пунктів незламності. На даний момент в процесі розгортання біля ста вісімдесяти пунктів. Пункти розгорнуті, звісно, перш за все, в кожному місті, де є централізоване опалення, де є багатоквартирні будинки, де є централізоване водопостачання, тому що зрозуміло, що перш за все там ми очікуємо проблем.
Кількість пунктів незламності на Сумщині планують збільшувати. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини С Т С.
двадцять третього листопада Росія випустила більше сімдесяти крилатих ракет та дронів. Ударів зазнали житлові будинки та об'єкти енергетичної інфраструктури. У Сумах зникло світло, тепло та водопостачання. За інформацією міського голови, до ранку на об'єктах працювали спеціалісти і наразі ситуацію по місту вдалося стабілізувати.
Наше головне завдання – це щоб була, було постачання води, постачання тепла і щоб працювала лікарня. Можу сказати, що вночі було включено, подача електроенергії була здійснена. Опалення ми включили о дев'ятій нуль нуль. Водоканал включився пізніше. Я тут хочу розвіяти всі інсинуації, хто каже про те, що де ваші генератори і чому генератори не постачають воду. Друзі, такого не може бути. Ми її можемо підняти просто зі скважин з наших, це можна зробити генератором. Але подати її в квартири ми не можемо.
Лікарні та інші об'єкти критичної інфраструктури були забезпечені водою. Щодо житлових будинків, вмикати воду сумчанам почали щойно нормалізували перепади у напрузі, говорить міський голова.
Зараз можу констатувати, що у нас вода включається, подається і починаємо вже повністю розгортати всю систему життєдіяльності нашого міста.
Лікарні міста були заздалегідь забезпечені альтернативними джерелами живлення. Відповідно, змогли продовжити працювати у звичайному режимі.
Всі лікарні включили свої генератори, свою цю альтернативу, і вони працювали всю ніч, і зараз вони також готові до цього. Є відповідний запас генераторів, є відповідна енергія, енергії електричної і також запас палива, яке виробляє саме цю генерацію на генераторах.
Незважаючи на стабілізацію ситуації сьогодні, неможливо передбачити, коли росіяни наважаться наступного разу атакувати українську енергосистему. Сумчанам радять дотримуватися основних порад, зокрема тримати зарядженими телефони і павербанки, зробити запаси їжі та води, запастися теплим одягом і за можливості передбачити альтернативні способи опалення і світла.
Ми маємо відповідні альтернативні проекти, ми маємо також відповідні плани, так званий план А, план Б. Ми знаємо, як треба діяти. Про так званий блекаут, можливо, речі і немає, тому що ми розуміємо, що ситуація вирішується, але ситуація все одно напружена і складна. Тому ми все одно всіх закликаємо готуватися до складнощів.
Щодо тролейбусів, вони виходитимуть на рейси і лишатимуться на лініях, поки це дозволятиме стан нашої енергосистеми. Новини С Т С.
Російські ракетні атаки двадцять третього листопада поставили Україну перед загрозою блекауту, повного відімкнення електроенергії і, як наслідок, позбавлення українців життєво важливих послуг.
Станом на дев'яту ранку і станом на восьму ранку дев'яносто дев'ять відсотків споживачів електроенергії в Сумській області були заживлені. Тобто в нас понад п'ятсот тридцять тисяч споживачів, десь за інформацією Обленерго, станом на восьму ранку Біля одного відсотку не були заживлені з різних причин.
Щодо підключення споживачів після відновлення подачі електроенергії діє чіткий алгоритм черговості.
В першу чергу заживлюються водоканали. Якщо заживлений водоканал, відповідно, є водопостачання, водовідведення. Друга позиція – Т К Е, тобто заживлюються всі, всі об'єкти, які подають теплоносій. Це друга позиція. Третя позиція – медичні заклади. Після цього будуть заживлюватись поступово підприємства, інші підприємства критичної інфраструктури і населення.
Якщо не буде нових ракетних нападів, на Сумщині очікують поступової стабілізації енергозабезпечення.
Укренерго поступово буде відновлюватись генерація, особливо на атомних електростанціях. І станом на обід завтра ми отримуємо той обсяг електроенергії, який отримували до моменту останнього нападу. І, в принципі, ми очікуємо, відповідно, що на вихідних будуть лише Г П В, графіки планових відключень.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.
У разі тотального відключення електроенергії жителі Сумщини втрачають доступ до звичних каналів отримання інформації.
Тому Національна рада рекомендує декілька шляхів отримання інформації. Перший, найпростіший, це через додаток «Дія». В цьому додатку є розділ «Послуги», і в цьому розділі є «Дія Т В» і «Дія Радіо».
За допомогою послуги «Дія Т Б» можна переглянути сім телевізійних програм. Є інформаційні, спортивні та дитячі канали. А «Дія Радіо» надає доступ до українського радіо. Але для отримання цих послуг необхідний смартфон і доступ до інтернету. Також жителям Сумщини радять придбати всехвильовий радіоприймач.
Можна придбати портативний приймач на батарейках, все хвильовий. Там і короткі, і середні, і довгі хвилі, хвилі та діапазон коротких хвиль та еф ем. І е, достатньо м, придбати цей приймач, він живиться від батарейок, це пальчикові батарейки, треба запастися декількома комплектами цих батарейок і можна слухати українське радіо.
Коштують такі приймачі від пів тисячі гривень. Новини С Т С.
Аби під час планових та аварійних відключень електрики сповіщати людей про тривогу, на Сумщині встановлюють гучномовці, які можуть працювати автономно.
Зараз у нас завчасно на відкритих територіях встановлено п'ятдесят три сигнально-гучномовних пристроїв.
Е, Це тридцять п'ять в Сумах стоїть, які від сонячних батарей.
Ще вісімнадцять таких гучномовців встановлено в громадах області. Ще в трьох громадах встановлені системи оповіщень, які мають батареї тривалого збереження.
Задіюємо е, голови територіальних громад сільських селищних рад, там, де є у них пожежні частини, де є е, підрозділи Головного управління національної поліції, це автомобілі, які пристосовані е, сигнально-гучномовними пристроями.
Також для оповіщення застосовують мобільний додаток «Повітряна тривога». Новини С Т С. Жителі багатоповерхівок, які вирішать придбати електрогенератор для свого будинку або під'їзду, можуть отримати п'ятдесят відсотків вартості приладу у вигляді компенсації з міського бюджету. За відповідне рішення проголосували депутати міськради на засіданні сесії.
В цій ситуації, коли пошкоджена система електрогенерації по всій Україні, в нашому місті також виникають проблеми, відключення. Ми знайшли консенсус, прийняли єдине рішення, за яке всі проголосували. Тепер, якщо ви купили собі, собі електрогенератор для того, щоб у вас було світло в вашому під'їзді або будинку, ми можемо компенсувати п'ятдесят відсотків з бюджету вам відповідно до вартості даного електрогенератора.
Підтримали депутати рішення передати гуманітарну допомогу, зокрема комп'ютерну техніку міській раді звільненого Херсону, який повертається до життя після дев'яти місяців окупації.
Місто Херсон після звільнення від окупантів, від орків, ми побачили в такому стані, де розрушена повністю інфраструктура. Тому було прийнято рішення на рівні нашого міста, всіми депутатами сьогодні було це підтверджено, все ж таки проведення процедури передачі техніки для і нової техніки, і майже нової там беушної техніки. Ми деякі навіть свою техніку віддали їм для того, щоб вони могли надлагодити про надання послуг на рівні міської влади, на рівні міської адміністрації, міської ради і виконавчого комітету.
У свою чергу сумська громада отримала допомогу від Польщі – автівку. Її передали нашим захисникам.
Ми отримали автомобіль Opel Frontera, який ми також передали сьогодні Збройним силам України. Ми сьогодні це повністю процедуру узгодили і прийняли на сесії.
Вчергове під час сесії озвучують питання дерусифікації топонімів Сум. Ще на початку літа над перейменуванням вулиць міста почала працювати робоча група. Свої пропозиції вони передали міській раді, але досі питання так і не винесли на сесію.
Будь ласка, давайте не затягувати процес. П'ять місяців, п'ятий місяць пішов, як розглядається десь на комісіях, розглядається десь на фракціях, незрозуміло де. Ну, блін, ну, вже скільки, скільки можна вже, здається, можна все вивчити, надати всі свої пропозиції, все, все підправити.
Прийняти рішення і нарешті поставити крапку, позбавити наше місто від оцих всіх маркерів єдинства руського міра.
Як повідомили депутати, пропозиції розглянула комісія із питань законності. Проєкт рішення про перейменування розглянуть на наступному засіданні сесії вже за тиждень.
Жодних непорозумінь у нас на даний час немає. Єдине, що є інші різні пропозиції щодо назви деяких великих вулиць нашого міста. Але я думаю, що протягом цього тижня ми ще допрацюємо цю ситуацію і тридцятого ми вже повністю приймемо рішення про дерусифікацію вулиць нашого міста.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, новини С Т С.
Центри психічного здоров'я та психосоціальної підтримки з дві тисячі п'ятнадцятого року існували в Маріуполі, Краматорську, Волновасі.
Ідея такого центру, вона дуже давня, і з чотирнадцятого року так я в цьому напрямку дуже, дуже думала, що такий центр було б добре. Я працювала тоді з внутрішньо переміщеними особами і здавалося, що такий центр вкрай необхідний. Але ну, так не склалось, тому що наша область не була такою, що постраждала внаслідок військових дій. Але після двадцять четвертого лютого все змінилося.
З лютого дві тисячі двадцять другого року центри психічного здоров'я перевели свою діяльність на території підконтрольній Україні, зокрема у Сумську область.
Цей проєкт складається, так можна сказати, з двох компонентів. Це сам центр і мобільна бригада.
Мобільна бригада працює в складі трьох психологів та їздить по всій області, аби надавати допомогу людям, що стикаються з психотравмуючими подіями.
Основні звертання людей – це ну, переживання цього досвіду, пов'язаного з війною, яке зараз є.
Допомоги потребують не тільки ті, хто знаходиться поряд з бойовими діями, говорять фахівці.
Це особливості психі... психіки людини, так як вона сама сприймає, це залежить від її внутрішніх ресурсів, як було до війни, як вона себе почувала, і потім як відповідно впливають на неї ці події, наскільки в неї є ресурс переробляти цю інформацію, відновлюватися, як вона сама про себе турбується.
Мобільні бригади, а також психологи, які працюють безпосередньо в центрі, надають допомогу всім, хто цього потребує.
Основна категорія наша – це люди, які постраждали через військові дії. Це наші мешканці, це внутрішньо переміщені особи, це учасники військові, також і сім'ї військових.
Звертаються жінки, звертаються з проблемою психологічної допомоги, з просьбою о помощі, щоб їм допомогли і з деокупованих територій, і жінки з міста, і чоловіки, яких там чоловіки, сини зараз, зараз знаходяться там в армії, і вони потребують самі допомоги, і діти допомоги потребують, і вони самі не знають, як і своїх чоловіків підтримати там. Ну, це такі важкі часи, і тому такий центр, він дуже потрібен в нашому місті.
Фахівці радять не залишатися зі своїми психологічними проблемами наодинці і звертатися до центру, де допоможуть і підтримують, і дають рекомендації, як долати стрес і напругу.
Ти маєш дихати, навчитись дихати правильно. Ти маєш піклуватись за своїм тілом, за своїм здоров'ям фізичним. Дуже важливо підтримувати зв'язки сімейні <clears throat> і взагалі комунікацію підтримувати. Дуже важливо триматися, підтримувати один одного, сімейні зв'язки дуже важливо.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.